Про нинішню ситуацію на валютному ринку говоримо із гостем нашої івано-франківської студії Сергієм Васильченком, доцентом кафедри теоретичної прикладної економіки Прикарпатського університету.
Добрий день.
Отже, Сергію Миколайовичу, що відбувається із курсом валют?
Ну, як на мене, з курсом валют відбувається цілком природня ситуація. Курс валюти падає. А дивно навіть, чому він не падав курс валют впродовж останніх років. Тому що стан в економіці незадовільний. В останній рік економіка скорочується. І курс валюти – це лише наслідок незадовільного стану економіки в країні. Економіка, яка не зростає, експорт якої не збільшується, вона повинна зазнавати краху валюти. А валютний курс утримався останні роки тільки лише тому, що Національний банк регулярно виходив на ринок за рахунок національних золотовалютних резервів, підтримав валютний курс гривні. От така історія.
Сьогодні долар можна купити за 9 гривень. До якої межі, на вашу думку, підніметься курс?
Ну, знаєте, давати прогнози – це важко. Все буде залежати від того, як буде розвиватися макроекономічна ситуація в країні. На сьогоднішній час платіжний баланс, ну точніше його поточний рахунок платіжного балансу, від'ємний, складає порядка 16,1 мільярда доларів. Це тисне на валютний курс. Це означає, що ми все-таки імпортуємо більше, ніж експортуємо. Експорт нашої країни впав за останній рік на 7,6%. Імпорт, звичайно, також впав на 5,8%, але ж експорт впав більше, тобто ми не дотримуємо валютного виторгу. Чим менше валюти в країні, тим сильніше буде падати курс долара, падати курс гривні. Прямі іноземні інвестиції. Ще один особливий, дуже важливий аспект припливу іноземної валюти. За минулий рік скоротився притік іноземної валюти вдвічі. Тобто, як ви бачите, тиск на гривню посилюється. Чим менше приплив іноземної валюти, тим глибше може обвал гривні бути. Ну і це не секрет. А чим довше тримати, тим сильніше буде обвал. Тому що, починаючи з 2008 року, курс гривні практично залишається незмінним на рівні 7,9. А враховуючи незадовільну ситуацію в економіці і погіршення макроекономічних показників впродовж всіх років, в тому числі і збільшення державного зовнішнього боргу, зміна курсу може бути суттєва. Ну, сказати точно, наскільки важко. Відомий економіст Соскін заявляє, що це може бути і 15 гривень за долар. Я не думаю, що таке стрімке падіння може бути швидко, але тенденція до цього йде, все залежить від того, сьогодні, як на жаль, хто нам позичить гроші. Якщо Росія позичатиме далі, надаватиме кредити, то це буде давати можливість якось підтримувати Національному банку курс гривні. Якщо ні, курс буде падати. Якщо такий кредит ми отримаємо від Міжнародного валютного фонду, то треба не забувати, що умови надання такого кредиту є вільне ціноутворення на валютному ринку. Тобто і в цьому випадку курс також тоді повинен падати. Міжнародний валютний фонд не готовий давати гроші просто на підтримку курсу. Тому шансів, звичайно, нашій валюті впасти більше, ніж зберегти цей курс.
Якщо ціна на долар зростатиме і надалі, що це потягне за собою?
Так, ви знаєте, для нашої країни, яка залишається і надалі дуже імпортно залежною, особливо в енергетичному секторі, це означає в першу чергу подорожчання енергоносіїв. В тому числі і бензин, це вже відчули, я думаю, власники автомобілів, на бензозаправках вже зростає ціна на бензин. А подорожчання, відповідно, в гривнях цін на газ. Ну і, звичайно, вся імпортна побутова техніка, автомобілі, все, що ми привозимо за кордону, тури за кордон відпочинкові, все це буде дорожчати. А якщо так, то рахуйте, складова інфляція почне також збільшуватися, будуть зростати, іншими словами, ціни. Зростання цін на одні товари тягне зростання цін на інші, тобто виникає така повзуча інфляція. До цього треба бути готовим.
Як порадити українцям за такої ситуації зберігати свої заощадження?
Ну, заощадження в умовах фінансової нестабільності, інфляції – справа невдячна, звичайно, бо вони знецінюються. Є класичний рецепт зберігати гроші в різних кошиках. Якщо ви зберігаєте рахунки, то це, очевидно, може бути 30% гривня, 30 доларів, 30 євро. Якась валюта виросте, якась впаде, в цілому якась буде доходність. Якщо вас цікавить довгострокове, так мовити, заощадження, то, звичайно, добре це зберігати в золоті, дорогоцінних металах чи придбавати нерухомість. Але треба також пам'ятати про те, що це дуже довгострокові інвестиції. Нерухомість в подальшому може зрости в ціні, через багато років. На даний момент ви бачите на цьому ринку поки що застій. А так само і ціна золота, вона також пов'язана з тим, що відбувається коливання ринку золота, і сам процес потім обміну золота на гроші в ліквідності також пов'язаний з певними втратами. Треба це не забувати. Таким чином, це довгострокові заощадження. Звичайно, кращим способом заощадження це для нашого населення це споживання, придбання те, що може завтра коштувати дорожче, маю на увазі імпортні товари. А для підприємців кращий спосіб заощадження – це купувати об'єкти інвестування сьогодні поки що ще дешево, робити бізнес. А хоча з цим пов'язано багато, звичайно, проблем в нашій економіці. Це пов'язане з оподаткуванням, інвестиційним кліматом в цілому. Тому давати тут якісь поради важко. А для споживачів переважно це, очевидно, сьогодні реалізувати свій поточний, так званий споживчий попит.
Дякую за відповіді Сергію Миколайовичу і за корисні поради. Це був доцент кафедри теоретичної прикладної економіки Прикарпатського університету Сергій Миколайович Васильченко.